Так, керування є, відео є. Гаси.
Наша задача прикрити наших побратимів, прикрити піхоту, артилерію, щоб ворог не міг знайти його, не міг дозволив нашій піхоті нормально передвигатися. Немає очей ворога, наша піхота видихає. За це вони нам дякують. Якщо раніше ворог був безнаказаний і він міг здійснювати розвідку там на досить низьких висотах і досить тривалий час міг перебувати в зоні його інтересу, то на даний момент ми ускладнюємо йому роботу, тому що він не залітає, не працює так довго, не може більш точніше координувати свої роботу артилерії, тих самих дронів камікадзе. Ми знаходимося на Донецькому напрямку, майже по всій лінії смуги розмежування, от, і працюємо доволі успішно.
Це наземна станція, е, яка слугує для передачі відео та керування дистанційно, е, для того, щоб е, екіпаж міг е, працювати віддалено з укриття.
В Збройних силах я з дев'ятнадцятого року, в цьому ж полку, так і досі продовжую службу. На початку був взагалі просто оператором З Р К ОСА. Під час повномасштаб-, початку повномасштабного вторгнення ми були на Донецькому напрямку і почали відразу виконувати бойове завдання. На другий день повномасштабного вторгнення ми там знищили ворожий літак Су двадцять п'ять і в подальшому продовжували знищення. В основному у нас були ураження, це безпілотні літальні апарати. До того моменту, потім я вже був на посаді заступника начальника розрахунка і, понятно, був вже ж начальником розрахунка. В подальшому вже е, зараз на даний момент займаю ж посаду заступник командира дивізіону з перехоплювачів.
Все, так все.
Наша команда вся була, це чисті всі зенітчики, але з часом, з дефіцитом самих засобів ураження, на думку впала ідея працювати. Ну, в інтернеті буквально побачили відео, де наш F P V вражає дрон «Камікадзе Молнія», і туди зародилася думка, а чому б і ні працювати по розвідці. Почали вчитися, саме головне, після того, як відучилися, пробували застосовувати. Це близько року тому назад. І з такої маленької когорти людей у нас переросло там в батарею, а в подальшому в дивізіон.
Прийшов в армію, підписав контракти в квітні, а в полк я попав в червні. До цього я працював інструктором. У мене було на навчанні дві групи з полку, і з одною я працював там декілька днів. Тобто фактично з трьома групами полку був знайомий, того вирішив долучитись саме в цей полк. Зараз на лабораторії налаштовуємо дрони, ремонтуємо, налаштовуємо обладнання для роботи екіпажів. Подобається сама технологія дронів. Мені дуже подобається F P V, до цього я займався мавіками. Мавіки розвиваються не так динамічно, і F P V по великому рахунку як лего для дорослих. Я навчав пілотів для полку, зараз я їм допомагаю робити дрони, якими вони будуть збивати повітряні цілі.
В Цивільному працював на електрощитовому заводі інженером. Стараємося щось видумати своє там, для того, щоб е, облегшити хлопцям роботу і убезпечити. Це взагалі командна праця. Я спочатку, ну, як подався в технічну частину, з кожним днем зараз воно все, все новіше, щось пот- потрібно в ногу йти з часом. Мотивує, щоб е, ворог не пройшов далі.
Ефективність велика дивізіону, е, люди мають бажання працювати е, в цій галузі. Е, Кількість збитих у нас вже ми не вимірюємо десятками, ми вимірюємо вже сотнями. Якщо є бажаючі, ласкаво просимо, всіх приймемо, всіх научимо, хто хоче захищати своє небо.